Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибори будуть, чию сторону обере Залужний, чи піде сам, це питання чекає всіх українців, але те, що його не хочуть бачити в політиці теперішні обранці народу, це вже очевидно. Свого часу дійшло до того, що йому навіть заборонили мати власний фонд, що це вказівка Офісу президента, який боїться політичних рейтингів главкома. На фонді, як на прикладі, зупинимося детально. Непорозуміння щодо збору коштів у фонд «Ми переможемо», на жаль, має і політичний підтекст. Наразі ми не можемо розповісти про цей бік історії публічно, але обов'язково зробимо це після перемоги. Йдеться в поясненні видання «Українська правда». Окрім того, в поясненні вказані обставини, за яких видання почало збирати кошти для фонду, який називали фондом Залужного. Видання повідомляє, що у листопаді до «Української правди» звернулися військові з проханням допомогти зібрати 11,5 мільйонів гривень на закупівлю додаткового обладнання для систем ППО, комплексу радіоелектронної боротьби та апаратного комплексу імітування сигналів. Військові надали для збору реквізити фонду «Ми переможемо». Раніше цей фонд, йдеться в заяві видання, носив ім'я головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного, але згодом його перейменували у фонд «Ми переможемо». 19 грудня Валерій Залужний офіційно повідомив, що тепер не має стосунку до фонду, але раніше рекомендував його на своїх офіційних сторінках. «Українська правда» планує зібрати необхідні 11,5 мільйонів гривень, йдеться в заяві. Залужний на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці написав, що дякує усім волонтерським ініціативам, але благодійного фонду з його ім'ям не існує. Хочу офіційно заявити, що я не звертався з проханням збирати гроші і тим більше ніколи не просив перераховувати гроші на конкретний благодійний фонд. Принагідно повідомляю, що фонду головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного не існує. Ця заява була реакцією на новину «Української правди», в якій йшлося про оголошення збору 11,5 мільйонів гривень на сучасні радіолокаційні системи для протиповітряної та протиракетної оборони. Спочатку в новині було вказано, що всі кошти будуть перераховані фонду головнокомандуючого ЗСУ Валерія Федоровича Залужного «Ми переможемо», але пізніше в новині прибрали згадку про Залужного, залишивши лише назву фонда. Як свідчать дані Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фонд «Ми переможемо» був створений 30 березня 2022 року і протягом квітня неодноразово змінював назву, але в більшості з них фігурувало прізвище генерала Залужного. Сам генерал писав про цей благодійний фонд у своєму офіційному телеграм-каналі, що довіряє його засновникам. На жаль, я особисто не маю часу координувати волонтерську діяльність, але готовий підтримати будь-яку ініціативу на користь армії. Однією з таких ініціатив є благодійний фонд, що носить моє ім'я. Я довіряю засновникам фонду і сподіваюся, що їхня активна діяльність, спрямована на всебічну допомогу ЗСУ, буде успішною, написав він в середині квітня 2022 року. Попросту кажучи, йому заборонили мати свій фонд, бояться наростаючої популярності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.